Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Як завжди, у нас супер пропозиції, огляд автомайданчика, що нового, що можемо купити для вас. Hyundai Kona, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, четвертого нуль четвертого дев'ятнадцятого року автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Автомобіль в збереженому стані, весь в рідній фарбі, в оригіналі, без жодного підфарбування, шістдесят чотири кіловати батарейка в такому класному графітовому кольорі. Мокрий асфальт ще цей колір називають. Автомобіль по стану наближений до стану нового автомобіля. дві тисячі дев'ятнадцятий чистий рік, лізинговий автомобіль, преміум комплектація. Автомобіль лише прийшов з аукціону, має датчики сліпих зон, безключовий доступ, шкіряні сидіння, електрорегулювання сидінь, преміум музика. Пробіг даного автомобіля сімдесят дві тисячі кілометрів. Пробіг чесний, перевірений, автомобіль лізинговий. Має проекцію швидкості, велика навігація, камера заднього огляду, клімат, джойстики для переключання передач, підігрів сидіння, а також охолодження сидінь. Підігрів на зимку, на сьогодні, на літо охолодження. двадцять шість градусів тепла, сьогодні дванадцяте травня в Нідерландах. Два ключики, безключовий доступ. Датчики сліпих зон, датчик світла, датчик дощу, мультикермо, тримання полоси, адаптивний круїз-контроль, самий функціональний автомобіль в своєму класі. Так, це в нас йдуть електромобілі. На повному заряді батареї автомобілі проїжджають триста п'ятдесят чотириста кілометрів. Залежить від стилю їзди і використання кондиціювання та обігріву салону. триста п'ятдесят чотириста кілометрів. Салончик автомобіля, як ви бачили, в досить гарному стані. Багажне відділення також лише пропилисосити. Є два зарядних пристрої. Один зарядний пристрій від звичайної розеточки, другий зарядний пристрій для швидкісної. Такий тримач ще для пристроїв. Ну і, звичайно, як кожен автомобіль має набір аптечка, жилетки, аварійний знак. Hyundai Kona мають компресор електричний і смолу в разі пробиття шини. Такий чудовий автомобіль лише приїхав з аукціону. Досить мені подобається даний колір. Один з найпопулярніших кольорів по всій, по всіх автомобілях. Тобто досить часто люди захочуть, хочуть даний колір. Графітовий, в металіку, стильний, сучасний електромобіль. шістдесят чотири кіловати батареї і пробіг до ста тисяч. Є пробіги більші, відповідно, ціна з більшими пробігами буде набагато дешевше. Тисяча-дві тисячі євро, більше ста тисяч пробігу, ціна зразу падає вниз. Hyundai Kona мають надійні батарейки, тому є одними з найпопулярніших на сьогоднішній день електромобілів в Україні. Такий міні-кросовер, можна сказати, в збереженому стані, лізинговий автомобіль з чесним пробігом. Дві зарядочки, преміум комплектація, автомобіль в ідеальному стані, як ви можете бачити. Є багато інших автомобілів. Зараз ми перейдемо на другу частину автомайданчику і подивимося, який вибір, що є на сьогодні.
Сіренькі кони в металіку. Одну ми купили для нашого, для наших підписників з Миколаєва. Чоловік купив дружині подарок на день народження. Дешевше, ніж на електромобілі, це лише пішки ходити. Renault Clio. Є такі автомобілі, один і п'ять дизель, шістдесят кіловат, дев'яносто кінських сил. бі ем ве ікс один. Автоматична коробка передач. Також автомобільчик лише приїхав з аукціону. Чорний металік. Є даний автомобіль в наявності, з понеділка буде на сайті даного автомайданчика. Mercedes А-класу, досить класний автомобіль. По вікнах у нас йде дві тисячі дев'ятнадцятий рік, шкіряний салончик, автоматична коробка передач, мультикермо, вже нова така навігація, новий дисплейчик, досить також цікавий автомобіль з двигуном один і п'ять дизель. Будуть такі дані автомобілі на сайті і, в принципі, є вже і в інших кольорах. Volkswagen Golf один і шість дизель, також лише приїхав з аукціону. Біленький колір, легкосплавні диски, гума, як ви бачите, в хорошому стані, тому що автомобілі тут в Нідерландах і в Бельгії, даний автомобіль з Бельгії, проходять техогляди. Проходять техогляди і, відповідно, згідно техогляду, гума, колодки і все решта має бути в хорошому стані, щоб дати доступ двісті з копійочками тисяч, механічна коробка передач, новий дисплей, тряпчаний салончик, автомобіль в збереженому стані, Volkswagen Golf. Є запасне колесо, не компресор. Так, ціна також буде хороша. Кого цікавить Volkswagen Golf, лізинговий, механічна коробка передач, будь ласка. Такі автомобілі купуємо, доставляємо в Україну. Є можливість також, хто хоче купити даний автомобіль на Європу. Багато українців живе в Європі. Я також допомагаю купити, оформити, прилітаєте сюди, в Нідерланди, зустрічаю в аеропорті, забираю вас, робимо все під ключ, собі прямуєте в свою країну. Тобто на будь-яку країну можна купити тут автомобіль. Renault Trafic, Maxi База приїхали в кількості п'ять штучок. Є такі автомобілі, всі механічна коробка передач, Maxi База. Ну, кожен автомобіль потрібно детально дивитися, прораховувати по ціні. Fiat Doblo, також такий вантажний фургон, лише приїхав з аукціону. Peugeot Partner в новій мордашці, також вантажний фургон, лише приїхав з аукціону. Звичайно, огляди всіх автомобілів відразу не можу зробити, але є на сьогоднішній день багато електрогольфів на класних комплектаціях з класними пробігами. Ну і завжди робимо найкращу ціну. Чесні пробіги, чесні автомобілі з сервісною історією. Є різні кольори, тридцять шість кіловат батареї, з меншими батареями тут немає в Нідерландах електромобілів. Тобто двадцять четвірки вже, е, вже в Україні менше хто хоче, більше всі хочуть, якщо Volkswagen Golf тридцять шість кіловат. Відповідно, відповідно і купують тридцять шість кіловат. Є також дизельні автомобілі. Це приїхали сьомі гольфи. Автомобілі з гарними пробігами, також з новими вже навігаціями, з новими салончиками. два і нуль, двадцятий рік, дев'яносто дві тисячі пробігу. Досить комфортні і сучасні автомобілі. Є такі ячеїчки, де в нас є ключики, ключики, бачите, вже нового взірця. Автомобілі також стильні і сучасні. Сідаємо в гольф, достати треба ключі з коробочки. Така вже digital панель, яка переходить в навігацію, мультикермо, автоматична коробка передач.
Навігація переходить на спідометр. дев'яносто дві тисячі пробігу. Ціна на експорт вісімнадцять сімсот. Ціна для Нідерландів двадцять дві шістсот двадцять. Так, сто десять кіловат, двохлітрові циліндрові двигуни. Досить симпатичні автомобільчики. Вже є такі ледовські підсвіточки, але не будемо зупинятися на одному автомобілі. Тобто постараюся в подальшому зробити огляд даних автомобілів. Окремий огляд на Volkswagen Golf двадцятого року. Є на сьогоднішній день, як бачу, поки дві штучки. Одні приходять, другі продаються. Є вони вже на сайті. Кого цікавить, також телефонуйте. Passat бі вісім, один і шість дизель в новій мордашці, легкосплавні диски, одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Автомобіль йде в такому темно-сірому кольорі. Passat вже, бачите, як на кришці багажника пише посерединці. Ледовські стопи, ледовське світло. Так, тяжко відкривається коробочка. Є в автомобілі безключовий доступ. сто вісімдесят вісім тисяч пробігу, мультикермо, навігація, безключовий доступ. Вже йдуть нові сидіння, досить якісний, приємний на дотик матеріал. Як ви бачите, сидіння і салончик в хорошому стані, не знищений. Парк пілот, мультикермо, адаптивний круїз, автоматичне світло. Досить цікавий автомобіль за хороші ціни. За хорошу ціну дванадцять тисяч євро.
Будь ласка, кого цікавить, є такий автомобільчик. І саме основне, тобто вже показав час і практика, що дані автомобілі з Нідерландів набагато в кращому стані. Технічно, по капоту. Дані автомобілі лізингові на даному майданчику, обслужені згідно регламенту. Так, Volkswagen Golf дві тисячі чотирнадцятий рік. Це автомобіль приїхав лише на продажу. Автомобіль приватний, досить в класному стильному кольорі. Не Volkswagen Golf, прошу вибачення, Volkswagen Polo. Автоматична коробка передач, один і чотири дизель. Безключового доступу немає. Є коробочка, є ключики, сто дев'яносто одна тисяча пробігу. Ціна на експорт сім тисяч євро. Навігація, кліматронік, автоматична коробочка передач. один і чотири дизель, сім тисяч євро ціна на експорт. Кого цікавить, досить цікава пропозиція. Багато людей питаються за маленькими автомобілями для дружини. Гарний стильний колір. Так. Маленький автомобіль, економний для їзди, економної їзди на автоматі. Кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте. Така пропозиція на сьогоднішній час на даному автомайданчику є одна. Так, Audi а шість, а чотири. Такі автомобілі ми купували також для наших підписників, для наших замовників, доставляли в Україну. Renault Megane в хетчбеку є в наявності. Renault Megane один і п'ять дизель, механічна коробка передач, лише прийшов з аукціону. Дивимося. дев'ятнадцятий рік, дев'яносто шість пробігу. Ціна тут нетто вісім вісімсот дев'яносто дев'ять євро. Ціна брутто десять сімсот сімдесят. Голо-, е, срібний металік, звичайна комплектація на легкосплавних дисках. Має якусь м'ятинку заднього крила, але це не є щось критичне.
Саме основне в автомобілях — це пробіг, щоб купити автомобіль з чесним пробігом і заплатити відповідні гроші до пробігу, а не купити автомобіль з скрученим пробігом, а за ціною, за ціною автомобіля з чесним пробігом. Тобто це є досить важливо, і багато людей, хто купували в нас автомобілі, переконалися, що чесні пробіги по ВІН-кодах, по карвертикалах, нашими перевірками. І далі замовляють через рік, два, три їхні друзі, родичі, сусіди, знайомі. Так, Nissan Leaf на дуже класних комплектаціях. Tekna Bose, ледовське світло ближнє, дальнє. Є на аукціонах і простіші комплектації на звичайних галогенних фарах, але, на мою думку, на, так, на такому електричному автомобілі має бути ледовське світло. <clears throat> Є автомобілі сорок кіловат і шістдесят два кіловата батарейка. Так, для прикладу, автомобільчик у нас сорок кіловат, Nissan Leaf Tekna, Bose, вісімнадцятий рік, дев'яносто дев'ять пробігу, ціна одинадцять тисяч євро. Другий автомобіль йде шістдесят два кіловати, тринадцять п'ятсот. тринадцять п'ятсот він вже дорожчий. Ну і тут простіша комплектація N-Connecta шістдесят, але батарейка йде шістдесят два кіловати. Автомобільчик виїхав у двадцятому році тут в Нідерландах з автосалону. Не Bose, але шістдесят два кіловата і фари йдуть ледовські. Hyundai Ioniq, є такі автомобілі і вже новішого, новішої моделі з новими фарами, з новими легкосплавними дисками. шість, сорок, тридцять вісім і два, здається, кіловата батарея. Ціна такого автомобіля тут без П Д В на експорт п'ятнадцять тисяч євро. Hyundai Kona, є такі автомобілі, найпопулярніші, можна сказати, міні-кросовери. Досить багато ми їх купуємо, доставляємо для наших підписників, для наших замовників. Є, крім цього графітового, і інші кольори, такі як білий, оранжевий, Сіренька ґрунтовка. І також є досить класний автомобіль. Зроблю я окремий огляд при можливості на нього. Це в нас йде Hyundai Kona з дизельним автомобілем. Пробіг даного автомобіля всього-навсього тридцять чотири тисячі сімсот сорок кілометрів. один і сім дизель, автоматична коробка передач. Виїхав з автосалону у двадцять першому році. Фул комплектація, як написано. Значить, є безключовий доступ. Досить класний салончик. Нова навігація, мультикермо. Кого цікавить, є також Hyundai Kona дизельні. Так, Тойотки. Тойоти йдуть. Дані Тойоти, що є на даному автомайданчику, йдуть в, на повному приводі за, так би сказати, хорошу ціну одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро, але вони йдуть напіввантажні. Тобто, щоб купувати до України, потрібно купувати заднє сидіння і переобладнувати. По ВІН-коду вони йдуть легкові, але фактично задніх сидінь немає, тому що використовувались дані автомобілі в, як вантажні, вантажне відділення зробили взаді. Так, багато зараз цікаво <clears throat> телефонують за таким автомобілем, як Kia Niro. На сьогоднішній день всі автомобілі з даного автомайданчика Kia Niro електричні шістдесят чотири кіловати преміум престиж комплектації викуплені. Залишився лише один. Лише один, і це він йде в нас гібридний. Тобто бензин, бензин, гібрид, електробензин. п'ятдесят на п'ятдесят. Kia Niro будемо купувати на аукціонах. З понеділка є варіанти, я вже бачив. Тобто, кого цікавить Kia Niro, телефонуйте, пишіть на Viber, слідкуйте за відео. Є такі автомобілі і будуть в наявності. Будуть в наявності тут в Нідерландах. Будемо купувати під замовлення. Також викуповуємо багато автомобілів з аукціонів напряму для під клієнта.
Також скидаємо фотографії, домовляємося про ціну і стараємося викупити автомобілі. Вантажні фургони, є великий асортимент, трафіки Vivaro, крафтери, спринтера. Є такі автомобілі. Також можемо під замовлення будь-який вантажний фургон викупити на аукціоні. Кого цікавить, пишіть. Залишаю посилання завжди в описі відео, посилання на даний автомайданчик. Люди собі заходять, плюс-мінус дивляться, які ціни, які пробіги. Пробіги, ще раз наголошую, чесні. Тому купують, замовляють автомобілі під замовлення. Так, таке трошки довше відео вийшло. Якщо немає на даному автомайданчику автомобіля, який вас цікавить, звичайно, купуємо і також на аукціонах або і на інших майданчиках. На сьогоднішній день досить популярною є електромобілі. Це Nissan Leaf, Hyundai Kona, Kia Niro, електричні гольфи. Тому більше починаємо з суперпропозицій по електромобілях. Дякую за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть на Viber. Звати мене Омелян, займаюся автопригоном з Нідерландів більше десяти років. Робимо найкращі ціни відповідно до найкращі автомобілі, відповідно до якості. Дякую за увагу. До нових відео.